Вот как раз есть в гостях люди, которые знают все из первых уст, бойцы спецподразделения аэроразведки «Фурия». Ну, мы договорились, что будем вас титровать по вашим позывным. Покрышкин, Дельфин, ну, Павел, Юрий, доброе утро.
Доброго ранку вам.
Рады, что пришли к нам в гости.
Доброго ранку.
Слушайте, ну что, действительно там только шахтеры и трактористы воюют против украинской армии?
Зовсім не, не так, насправді. Шахтери і трактористи їх використовують виключно для того, щоб, ну, скажімо так, як м'ясо, да?
Ага.
А справді воюють, особливо ДРГшні групи, особливо артилерії. Це насправді російські професійні війська, російські офіцери і так далі.
Ну, расскажите, вот подразделение аэроразведки, вот «Фурия», чем занимается? Вот из чего состоит, собственно, ваша боевая задача и как вы ее реализуете?
А, <clears throat> ну, насправді, це безпілотний літак, вже такий досить серйозний, який може виконувати серйозні задачі, мається на увазі на, на, на далеку відстані літати. Е, наша задача – це безпосередня розвідка, тобто виявити техніку, людей ворожі, так? І потім ми допомагаємо ще артилерії коригувати вогонь по виявленим цілям.
Ну вот, в частности, у нас есть <clears throat> видео, если позволишь, у нас есть видео того, как, как выглядит ваша работа.
Скажіть, будь ласка, можна, Павло? Так.
Мы хотим попросить вот, да, редактора запустить. Я так понимаю, что это как раз и есть вот видеосъемка с беспилотника, которыми вы управляете. То есть...
Саме так. Ну, от ви можете зараз навіть бачити справа, от артилерія до нас працювала, вона не могла попасти в блокпост, е, це ворожий блокпост, там загинуло, до речі, свого часу, це давнішня зйомка, насправді, ми тільки зараз можемо її показати.
Угу. Угу.
Е, там загинуло досить багато наших хлопців, які намагалися взяти це місто. Е, на цьому блокпосту і навколишніх будинках сиділи снайпери, які знімали будь-який загін, який намагався зайти в місто. І артилерія ніяк не могла знищити цей блокпост. І тоді попросили нас допомогти, ми приїхали, відпрацювали, і буквально з третього снаряду блокпост був знищений.
Угу. То есть, условно говоря, к вам обращаются там, где есть дефицит информации, дефицит разведданных. Вы приезжаете со своим снаряжением, то есть обеспечиваете вот эту как бы аэроразведку с воздуха. И потом на основании этих данных они уходят, ну, условно говоря, украинской артиллерии, украинским полевым силам и так далее.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, так. Ну і ще ми, ми ще можемо в онлайн коригувати, тобто ми можемо дивитися і бачити, тому що не завжди коригувальник, який від артилерії, да, як правило, він не може зайти туди, звідки він може бачити розриви.
Якщо можна, у нас є...
Да, він не може дійти, тому що там небезпечно.
Угу. Угу.
Або гори, або ще якісь рельєфні не, не дозволяють йому побачити розриви. Тоді тільки з повітря можна це побачити.
Угу.
У нас є запитання ось від глядача. А запитайте у хлопців, чому така назва? Чому «Фурія»?
Це до дельфіна.
А.
Розкажіть тоді ви нам.
Ну, во-первых, э, он визуально напоминает мульти... ну, персонажа из мультика.
Мгм.
А второе, то есть фурия, потому что это богиня мести. То есть это не, не для того, чтобы атаковать, а чтобы больше защищаться.
Ну, а тогда следующий вопрос, абсолютно логичный. Вот, а по какому принципу, например, бойцы выбирают свои позывные? Вот Покрышкин, Дельфин. Почему Покрышкин, Дельфин?
Ми не вибираємо.
Нам, они,
<laughs>
Вот тогда вот раз...
они присваиваются обычно.
раз...
Вони, да, ну, мені, мені позивний дав е, е, командуючий, е, ну, не буду називати хто, але, ну, мається на увазі, ну, так от подивились, що я роблю, подивився на мене, сказав, понятно, ти Покришкін.
Да-да-да. Мгм.
Ну, Покришкін, ясно, це ж легендарна особистість, да, і те, що ми, те, що ми робимо, ну, така асоціація в нього пішла.
Конечно, конечно.
Ну, чесно кажучи, часто навіть, у нас же ж декілька екіпажів, насправді, і нас називають Покришкіними інколи навіть всіх.
Мгм.
Или фурийцами, да.
Або фурійцями, або Покришкіними.
А скажіть, будь ласка, а що ось є, який момент є найнебезпечнішим у вашій роботі? Найскладнішим, найнебезпечнішим? Це що?
А, починаючи від того, що для того, щоб знайти місце старту і посадки в таких умовах, які зараз погодні, а це болото і так далі, кудись заїхати, застрягнути, і, а потім з тим всім неможливо виїхати, ну, починаючи з таких речей.
Так.
Закінчуючи тим, що зараз російська армія завела дуже багато ребів, ну, це станції радіоелектронної боротьби, які мають такі функціонали, і вони можуть визначати за е, радіочастотами, вони можуть визначати наше місце знаходження.
Мгм.
І оскільки в них є, коли ж в них були тільки міномети, да, і було не страшно, там, ну, міномет чотири-п'ять кілометрів працює.
Мгм.
А оскільки в них зараз і гради, і смерчі, і урагани, і рапіри, і Бог знає що ще, тобто ти вже не відчуваєш себе в безпеці навіть за двадцять кілометрів від лінії фронту.
У нас, кстати, вот есть вот фотографии, которые вы, наши гости, также принесли.
Тому,
Это, я так понимаю, вот э, они иллюстрируют, вот, вот я так понимаю, что это след от попадания пули, да, это,
Автомобіль?
да, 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 да.
это, это бронированный автомобиль или вот, ну, сам...
Да, це броньований автомобіль.
Да-да-да. И вот, а это, я так понимаю, град.
Це нам, це нам кришу зірвало градом.
Угу.
Прямой наводкой били.
Прямой наводкой.
То есть такого, ну, ребята-артиллеристы говорили, никогда с пятисот метров, чтобы по вам лупили градом прямой наводкой, как с эр пэ гэ. То есть это...
Угу.
Я вот анонсировал, что вы видите и знаете больше всех на свете, поэтому к вам такой вопрос. А, Путин, Лавров по-прежнему никак не могут увидеть российские войска на востоке Украины. Вы мне скажите, там много русских, они там есть, они, их много или что происходит?
Если в процентном соотношении, например, хотя бы брать, вот вы вначале говорили о том, что они есть.
І я думаю, що якщо в відсотковому вираженні, то їх там, ну, не менше як половина.
Угу.
Ну, не менше.
Угу.
Просто там дуже багато... Якщо, наприклад, вважати козаків теж росіянами, то тоді сімдесят відсотків.
Угу.
Угу.
Да? Професійних, я думаю, там добра половина того всього, що воює.
Ну, але...
То есть буряк, найденный Кобзоном в госпитале, это не единственный случай.
Хлопці, ви знаєте, я не можу просто багато чого розповідати, е, але е, наглість доходить до того, що і, і це, це відео є, не знаю, чому воно, наприклад, не попадає на, ну, в ЗМІ, да? Хоча я приблизно знаю, чому інколи.
Угу.
Але в них на їхніх бліндажах, в них стоять російські прапори.
Угу.
Да, ну, ясно, що це може бути не доказ для Путіна і Лаврова, що там сидять росіяни. Да? Ну, захотіли пацани собі поставити російський прапор. Я не знаю, це, очевидно, не є таким стовідсотковим доказом.
Ну, на самом деле, мы же должны понимать, что вот эта вся дискуссия о том, есть там российские войска или нет, она ведется в первую очередь в России для самих россиян. А для Запада, например, никакой дилеммы и дискуссии о том, есть ли российские войска на Донбассе или их нет, не ведется. И неоднократно выше э, европейские, американские чиновники, в том числе по линии Пентагона, они приводили прямые свидетельства того, что это есть. Но вот у меня вопрос, вот скажите, вот э, радиоразведка, у меня такие абсолютно технические вопросы. Вот аппаратура, с которой вы работаете, что это за аппаратура, сколько это стоит и как это попадает в распоряжение вот спецподразделения, то есть кто помогает и так далее, и так далее.
Ну, ми взагалі добровольчі, ну, тобто ми добровольці, ми з самого початку, от ми активно з травня місяця там працюємо, а так насправді ми з, з Пашою почали ще в березні місяці, тобто рік назад ми е, частково, до речі, як ваші колеги, як журналісти, у нас прийшла інформація про те, що в Придністров'ї, після того, як Крим вже був анексований, в Придністров'ї почали заходити російські війська. А ми купили тоді з Пашою перший літачок і полетіли туди дивитися, чи справді там є російські війська.
Угу.
А потім після того ми вже е, купили інший модернізований літачок. Це все за свої кошти було зроблено.
Угу.
І вже з новим літачком ми спочатку звернулися в Міноборони. В Мінобороні нас на той час послали, тому що сказали, це все фігня, це все дитячі забавки. Ми звернулися до одного з добровольчих підрозділів Нацгвардії. Там сказали, да, хлопці, нам це дуже потрібно, давайте. Отак ми попали на фронт.
Так, у нас дуже мало часу. Ще одне запитання от від глядачки. Ми сильніші духом, ми переможемо?
Нема сумнівів.
Однозначно.
Спасибо большое.
Да.
Перемога однозначно за нами.
Ребята из спецподразделения аэроразведки «Фурия» с позывным Покрышкин, «Дельфин» были сегодня в гостях. Спасибо, Юрий, спасибо, Павел, что нашли время. Удачи вам. Держим за вас кулаки, держим за вас пальцы крестиком. Берегите себя.